Багато з вас задавався питанням, а як чого почати свій шлях схуднення? Давайте розберемося і цікаве в кінці. Перш ніж щось вирішувати, треба оцінити свій стан. Індекс маси тіла – це простий показник, який допомагає орієнтовно оцінити, чи вага людини відповідає її зросту. Відсоток жиру у тілі – це показник, який показує, яку частину твоєї ваги складає жирова тканина. Він набагато точніший, ніж вага чи ЕМТ, відображає реальний стан тіла, бо враховує співвідношення м'язів, жиру, кісток та води. Стан здоров'я – це аналізи, тиск, пульс в спокої і досвід тренування. Новачкам можна почати з рекомпозиції, це зменшення жиру і приріст м'язів, а вже досвідченому краще вибрати один напрямок, або сушка, або масонабір, щоб мати відчутний прогрес. Коли варто почати зі схуднення? Якщо відсоток жиру високий, якщо є проблеми зі здоров'ям, тиск, задишка, боль в суглобах і якщо хочеш бачити рельєф. Мій підхід. Дефіцит калорій 15-25% від підтримки, який я розраховую в своєму закритому клубі FitWay. Білок 1,8-2,2 грами на кілограм ваги і силові тренування 3-4 рази на тиждень плюс активність у побуті. І порада від мене. Не орієнтуйтесь лише на вагу. Використовуйте заміри талії, фото, відсоток жиру. Не поспішайте, оптимальна швидкість зміни ваги у схудненні 0,5-1% ваги на тиждень. Тренування плюс харчування рівно результат. Окремо вони працюють слабше. І сон і стрес впливають на успіх не менше, ніж калорії. А хочеш крутого результату? Підписуйся і заходь на онлайн супровід від мене.